Сьогоднішня неділя подібна до той неділі або до того дня, коли учні попрощалися від Ісуса Христа, Він вознісся на небо і залишилися своїми думками, залишилися з переживаннями, залишилися з тими питаннями, які вони поставили або не поставили Ісусові, і з тою обіцянкою, що Ісус сказав: «Останьтесь в Єрусалимі і чекайте на Утішителя, чекайте на силу з небес». Ми так само цієї неділі в очікуванні П'ятидесятниці, очікуванні сили з небес. З неба тільки добро йде, з неба тільки благословіння йде, з неба тільки сила, яка потрібна тут нам, учням Ісуса Христа, людям. Святий Дух виливається на апостолів, виливається на церкву. Але ще маємо декілька днів. Святий Дух ще не прийшов, ми в очікуванні, так як ті апостоли в очікуванні. Коли прийде? Як прийде? Як ми розпізнаємо, що Він прийшов? І якщо дивимося на таку картину, море, де є вітер, не сильний такий і не слабий вітер, який, коли паруса відкриті на човні або на кораблі, той вітер своєю силою бере і вціпляється в паруса, і той корабель їде, їде і пливе по морю. Ця картина мені хоче сказати, що Святий Дух, сила з небес, як вітер, і це є символ Святого Духа вітер. Я є корабель, чи я відкрию своє серце, свої руки, свої паруса на нього. Тоді він може війти, може допомогти мені. Я думаю, якщо би і не відкрив повністю, тому що в Біблії читаємо дуже часто, що Бог відкривав людям свої бажання, свої думки, посилав до людей багато чого. Але це інший час. Це інший час, це очікування час і час для того, щоб ми відкрили свої серця на Святого Духа і тоді відчуємо ту силу з небес, яка буде давати ту силу, ту небесну силу, щоб ми могли рухатися вперед, щоб ми рухатися у житті і давати так само силу іншим і благодать, як це робить нас Небесний Отець, Ісус і Святий Дух. Амінь.